Так, в общем, народ, таке от у мене пожелання, додивіться оцей відеоролик до кінця, тому що в кінці я поставлю відео з минулого року, з осені, як я цією дисковою бороною работав по стерні соняха. Подивитись, який слід вона за собою залишає. Пригадав, що у мене на телефоні в архіві є подібне відео, тоді я ще TikTok не знімав, не вів так активно. Так що, кому цікаво, додивіться, подивитесь на роботу цієї дискової борони. А взагалі скажу так, почав оце виїхав дискувати і крайні 7 відеороликів набирають велику кількість переглядів. Люди дивляться, коментують ці ролики з цією дисковою бороною. Прикол тут, повторюсь, хто ще не бачив моїх роликів, тому що обратна стойка на цих дисках. В общем, коментарі самі различні. Одні пишуть, що фігня ця дискова борона, що вона дуже часто забивається, горне, передній ряд дисків, що мала отут відстань між диском та оцією стойкою. По цій причині вроді як забивається. Хтось пише, що нормальна ця дискова борона, подобається, як вона працює. Перш за все хочу сказати, що дану дискову борону я не продаю, не рекламую, просто я її використовую у себе і ділюся зі своїми підписниками роботою цієї дискової борони. Оце таке діло. Я не скажу, що це суперова дискова борона, я не скажу, що це погана дискова борона. Але я показую так ту роботу, яку вона залишає після себе. Це перший момент. Другий момент. Нормально я отношусь абсолютно до критики, якщо людина там пише, що це якась там фігня, не борона. Ну, то есть, мене це абсолютно ніяким чином не смущає. Следующий момент, на який хотів звернути увагу, це те, що придбав я цю дискову борону минулого року весною, і перший мій обробіток був саме весною по стерні соняха. І перший раз, коли я поцепив цю дискову борону на отого дракона і виїхав у поле, звісно, це була жесть. Це була жесть, це було розстройство. По якій причині? Дійсно, я не міг зрозуміти, як правильно її відрегулювати. І передня оця Батарея цих ромашок, вона постійно горнула, забивалася і нічого я не міг зробити. І, грубо говоря, скажімо так, що намагався і сам її регулювати, і з усім колхозом її регулювали, і нічого не допомагало. У мене було вже таке розчарування, що придбав оці диски і, коротше, ні настроєння, нічого. Але в ітогі сам тоді вже, скажімо так, розібрався за цими усіми питаннями. І коли мені вдалося її відрегулювати, опять-таки кут атаки я ніде нічого не трогав. Це регулювання тільки на навіски трактора, оце от так от скажу. І потім воно все це діло якось дисковка та пішла. І виходить, я ще удивлявся, ця дискова борона мені зробила ідеальну рівненьку грядку. У мене, чесне слово, було таке приятне удивлення оцих дисків. І на завершення хочу сказати, що це варіант недорогої бюджетної дискової борони, якою мені все-таки подобається працювати. Є набагато краще, я вважаю, що на ринку на сьогоднішній день дискові борони, які гарно там розробляють землю, залишають після себе красивий слід. Але це все впливає на наш з вами гаманець. Поэтому я працюю поки що цією дисковою бороною. В принципі, вона мене задовольняє. Ну а тепер ставлю відеоролик з минулого року. Там він у мене без озвучки, без нічого, але показано, що ця дискова борона на моєму драконові, і показано, з чим працював і який слід вона після себе залишала. Так що, народ, всім добра.